Аркуші, стаємо на своє місце. Будь ласка, дбайте про травматизм на виробництві. Станьте, будь ласка, на місце. Зараз люди пройдуть по колу. Обережно будьте тут. Да. І ще одне прохання таке. Ми з вами європейці, і ми знаходимося на європейській площі. І, звичайно, велике прохання не залишати по собі сміття.
Нет, раздаю, берите. Берите, девушке одной молодой.
Люди коментують, що від пшонки сморід.
Сзади мы не можем вас достать.
Как тебе сказать? А вот там, где этот офис, где флаги висят, да, вот российский.
Кому надо, берите. Кому надо, наличные.